Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми з вами знімаємо шифенг 244B. Вірніше, я знімаю, а ви на нього дивитесь. Ця моделька повнопривідна. Це, до речі, найдешевша модель серед повнопривідних шифінгів. Це модель з боковим радіатором без якихось там додаткових модифікацій, тобто така базова хороша модель. Вона йде в новому капоті, приїхали в двох кольорах, є синій та зелений. Мотор SF-138, ресорна підвіска у вас на 5 листів металу. Рама тут іде широка, вага цього трактора вже сягає тонна 200, тобто це вже великий такий надійний трактор. 16-та передня резина, 9,5 24 задня резина. Модифікація Б має у вас боковий радіатор. Звертаю увагу, що конкретно ця модель 244B єдина з усіх шифенгів, яка чомусь постачається з трьома датчиками. Тут немає лічильника мотогодин. Чомусь знову в 25-му році його не ставлять. На всіх моделях абсолютно ставлять. Конкретно от на цій моделі чомусь вирішили не комплектувати. Я не знаю, можливо, в майбутньому виправлять, поки що так. Ну, це, в принципі, не така висока проблема, тому що, ну, цей датчик коштує насправді там 300-400 гривень, но чомусь його не комплектують. Значить, хто не знав, шифенг — це міні-трактор, соответственно, у нього правостороння передача потужності від ремня. По задній навісній системі коробка у вас 4 плюс 1 іде, по-перше. По-друге, тут циліндр стоїть у вас в коробці. Підіймає така система 420 кг, не примусового типу, звичайна стандартна навіска. Вал відбору 540 обертів, є причіпний пристрій на м'якій сцепці. Значить, захисний кожух зйомний і сам пристрій тримається, ось бачимо, до заднього чулка. Також розкоси на цьому тракторі тримаються до тієї ж самої платформи на тих самих болтах. Це оці от гвинти, які у вас ідуть на трьохточку. Хто не знав, а може хто і знав, нагадаю, отака от розпорка між крилами, вона слугує розширювальним баком для масла. Багато хто питає, чи повинно бути ось так. Да, друзі, повинно бути ось так. Нічого не міняємо, не чіпаємо. В комплектації іде зіп, іде заводна ручка, якщо ви, звісно, можете 24-й двигун стартануть. В мене це ні разу не вийшло. В комплектації також іде автомобільна розетка. Значить, по самому трактору. Давайте покажу вам. Так, сам рычаг у вас іде зі зміщенням, 4 передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені має, вімкнення окремо насоса, вал відбору. І з цієї сторони у вас стоїть гідравліка. Гідравліка, як я і сказав, плаваючий режим, плюс вгору примусово, плюс вниз під своєю вагою. Є також ящик для інструментів, він в комплекті йде ось там.
Сам капот виконаний в такому самому дизайні, тобто передня приборна панель. А от передня частина капота вже відрізняється від попередніх моделей. Вони з цієї моделі вже 240B, 244B отримали нові капоти. Ні на що не впливає, все те саме по суті, тільки воно так почало виглядати. Так, тут у вас схема перемикання передач коробки, тобто, щоб ви постійно не дивилися, бо тут все на китайській мові. Ось тут у вас дублююча формула вже на нашій мові. Так, трактор 25-го року зборки коштує на сьогоднішній день 4100 доларів. Доставка від компанії МОТТОР безкоштовна, без передоплати, додому. Возимо цю техніку вже, я не знаю, років 8, напевно. Друзі, якщо хочете замовити такий трактор без переплат, без нічого, просто з безкоштовною доставкою додому, то телефонуйте за номером, який бачите на екрані, і замовляйте цей трактор до себе додому. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока!